Одна з найголовніших функцій крові – це доставка кисню в клітину та транспорт вуглекислого газу в зворотньому напрямку, тобто із клітин до легень. Давайте заглянемо всередину судин та подивимось, за рахунок чого крові ж все ж таки вдається транспортувати гази. Перед нами червоні кров'яні тільця або еритроцит, основний клітинний транспортер кисню. Тож не дивно, що серед інших клітинних компонентів еритроцитів найбільше – аж 5 на 10 в 12 степені клітин. Сам еритроцит – це клітина, яка має двояку вігнуту форму диска. На відміну від більшості інших клітин організму, еритроцити не мають ядра. Замість цього на їх поверхні знаходиться приблизно 14 мільйонів молекул гемоглобіну, основної речовини, що зв'язує кисень. Тепер розглянемо саму молекулу гемоглобіну. Вона складається із 8 компонентів. 4 із них – це білкові глобули або кулі. Їх називають глобінами. Інші 4 компоненти – це 4 небілкових молекули гема. 4 глобіни та 4 гема утворюють одну складну молекулу гемоглобіну. Глобіни. Кожен із 4 глобінів – це закручені та звернуті ланцюги, що складаються з окремих ланок. Кожна така ланка – це самостійна молекула, молекула амінокислоти. В залежності від кількості та порядку амінокислот, ланцюги, що утворюють глобіни, розділяються на два типи – альфа та бета-ланцюги. Альфа-ланцюги мають 141 амінокислоту, бета-ланцюги 146. Глобіни утворені двома альфа-ланцюгами та двома бета-ланцюгами. Гем – небілкова частина молекула гемоглобіну. Кожна із чотирьох молекул гема, що входить до складу гемоглобіна, виконують функцію, яка полягає в безпосередньому зв'язуванні чотирьох атомів кисню. Цю функцію їм вдається виконувати за допомогою атому феруму заліза, який знаходиться прямо в центрі молекули. Залізо здатне реагувати з киснем, з'єднуватися з ним та роз'єднуватися в залежності від умов хімічного оточення. Інші чотири компоненти молекули гема – це пірольні кільці, метинові мостики, а також залишки пропіонової кислоти, вінільна група та метильна група. Така загальна структура гему. Детальніше про його функції та про метаболізм в організмі поговоримо в наступних відео. А якщо у вас виникли якісь питання, обов'язково напишіть їх в коментарі, я постараюсь якнайшвидше дати на них відповіді. Також не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал, адже це допомагає в розвитку мого каналу та збільшує притік людей, які зможуть подивитися ці навчальні відео. Дякую за перегляд.